Дружня родина Даниленко-Філімончук заздалегідь готується до святвечору. Як і годиться, їх сім'я готує 12 страв на честь 12 апостолів. Галина Василівна разом із донькою та онукою ліплять традиційні пісні вареники з картоплею, капустою та вишнею. Господиня зазначає, що стіл у надвечір'я перед Різдвом має бути багатим і ситним, навіть попри те, що усі страви готуються без додавання м'яса, молока чи яєць, адже ще триває піст. Звісно ж, у центрі святкового столу буде кутя. Родина її готує за стародавнім рецептом, який передається із покоління в покоління.
Мама завжди починала готувати раніше. Готували, що заготовляли кутю. Обов'язково перебирали її, відбирали весь мусор, який там є, бо попадаються там і листочки якісь попадаються, і все. Треба було все убрати, щоб була чистенька пшениця. А потім її перетирали там і додавали, вже варили, потім додавали все, що хочуть. От. Ну, це за один день не зробиш, тому що це трошки часу треба. От, тому і робили її раніше.
Галина Василівна каже, що її батьки 6 січня обов'язково йшли до церкви, адже саме цього дня згадують померлих родичів, моляться за спокій їхніх душ.
Ставили панихиди за померлих усіх. Потім приходили додому, а вечором йшли, несли ще вечерю, так називали, ну, за всіх рідних. Хто там хотів вечерю, той до сусіда піде, той до родичів якихось підуть. От, і відносили вечерю, хто кому там за кого хоче віддати. О, того, що...
За покійних.
Ну, за покійних, да. Батьки казали нам, значить, коли перша зірка буде, коли перша зірка буде на небі, до цього часу ніхто навіть не їв. А вже десь так було вже третя година дня, мабуть, вже четверта. Мама накривала стіл. От, обов'язково було 12 блюд. Готували. Ну, вареники 3-4 фарша, щоб там було, ну, такі з сливками робили. З капустою обов'язково, з картошкою обов'язково і з чорносливом робили. Потім почали робити вже з вишнями, кутя. Ну, а остальне все то, що люди мали, і так і клали на стіл, накривали стіл. Бо якщо приходили люди, приносили от сусіди, наприклад, да, там, чи якісь там родичі, принесли вечерю, обов'язково їх треба було посадити і угостити. Стіл мама завжди застеляла сіном. От сіно потім накривали клійонкою там чи скатеркою. І от на цьому столі розкладалися ці 12 блюд. А на другий день вже було Різдво. Ну, то вже такий день був веселий, <laughs> так скажемо. Люди йшли, ну, коли були церкви відкриті, йшли до церкви знову на службу Божу. Ну, а потім ходили, всіх поздоровляли там з цими святами.
О, і йшли в першу чергу, наприклад, там, от як у нас бабуся була рядом, то ми йшли спочатку до бабусі. О, всі діти і онуки сходилися до бабусі. 2 тижні цих було свят, о, тому кожен вечір мама говорила, що це кожного вечора є святвечір. От. І, ну, за один день же ж не всіх не провідаєш. Ну, тому ходили собі, як кого получалося. Обов'язково провідати, обов'язково побажати, поспівати, це обов'язково. Я от розказувала <laughs> дітям своїм, у нас <clears throat> такі горласті всі були. І коли ми збиралися вдома, приходили, от у нас, наприклад, йшли на Різдво до бабусі, а на Новий рік, на Василя, йшли до нас. О, тому що батько Василь. І йшли всі до нас, збиралися. І от як зберуться всі, кімната була Вся родина, да.
Це вся родина, я маю
Вся родина. От представте собі, у мами, ну, дві сестри були тут, бо та була далі, ну, то не завжди тут була з нами. А у батька троє їх було. Ну, а у них, звичайно ж, там їхні вже чоловіки і жінки, і приходили діти. О, там ще якісь, може, родичі теж не обов'язково, там тільки брат, сестра. Приходили багато, приходили. І великий стіл накривався, багато готовилося всього вже. От. То коли починали колядувати, лампа тухла. А лампа була керосинова, тоді світу не було, ще електрику ще не підключали, і була керосинова лампа, і та лампа тухла. Настільки, ну, Да, настільки сильний голос, сильні голоса всі були.
гарно співали.
Зараз нема таких голосів, як раніше люди співали. От даже ще за мого дитинства, да, то вже, звичайно, і вже цукерки там були, і все, ну, даже вже доходило, було так, що от уже ми йдемо, а такі, котрі самі рідніші вже родичі, да, то навіть 10 копійок могли дати. А тоді 10 копійок дуже багато важили. От, ми такі раді були, бо це ж нам дали 10 копійок. А в смаколиках тоді були, випікали дуже біле тісто. Я не знаю, чи воно з крахмалю робиться, чи воно, от я цього не знаю. Не лишилося в мене те саме, ну, щоб знати, з чого він. Ну, дуже біле, я знаю. І з цього тіста вирізалися снігурочки. Ну, от була як карточка така була, снігурочки, там ялиночки, що там, коники на коні там.
Це коники, да, розповідали, що роздавали коники.
їхали, І ці коники, ну, вони там ще, воно було таке тісто саме дуже-дуже біле, а красками розмальовували там, очі робили, там малювали все-все. То ми ті коники, оті всі снігурочки на комині викладемо так, от, ми навіть боялися їсти, не хотіли, тож любувалися, то, мабуть, до Пасхи вони стояли, вже й пилюкою попропадають. Потім іще люди не мали що давати, от особливо на Різдво і особливо на Василя. Кажеться мені так. То ходили там, Ну, молоді там, вся молодіж ходили, значить, друг до друга. От збиралася компанія, там хлопці, дівчата, і йдуть там вони, хто одягається, хто переодягається, там, хто так іде. І вони йдуть, значить, до родичів, до сусідів. Отак, почали оце з цього кінця, то кінчають десь у другому кінці. Йдуть з хати в хати, з хати в хати. І колядують, колядують, щедрують. То у нас місцевість така гориста була, отако, да? То от на цій горі було чути, як там колядують уже там. Ми навіть вже знали, що то за компанія там, <laughs> які там хлопці, які там дівчата, хто. От.
Це ж на Різдво.
Да, на Різдво. І особливо на Маланки, ну, на Василя. От якось тоді більше. На Різдво просто ходили, там колядували, а вже на Новий рік ходили отак, от з групами, групами, те саме, і поздравляли. Да? Не було чим от угощати. То люди, хазяйки, пекли калачики. Отакесенькі, невеличкі калачики напікали, дуже багато напікали. І оце, допустим, прийшло там п'ять чоловік, да? Надо ж усіх угостити, і то кожному по калачику давали. А хлопці вже, дівчата знали, які будуть подарунки і що буде, тому що, ну, кожній господині так воно було вдома. То брали просто таку тонку вірьовку через плече, <laughs> ті калачики насилювали потім.
Ага.
Ну, а потім, що вони додому принесли, мама посушила, а потім уже доїдають, там, хто з молоком, хто з чаєм, хто що хотів. Да. От, ну, от ті калачики, я от пам'ятаю, ну, такі маленькі собі, це ж треба було там напекти їх штук 20, мабуть, що, тому що, а може й більше. Бо, ну, ходили люди бідні були, і вони, ну, ходили, ходили і були раді тому, що їм дали.
У великій родині традиції святкування Святвечора та Різдва Христового передаються з давніх давен. Цьогоріч, як і колись, сім'я знову збереться за святковим столом у батьківському домі.
Ну, ми обов'язково завжди зустрічаємося у батьків на Святий вечір. Ми родина велика, маю ще двох братів, і в них теж є свої сім'ї. І всі з'їжджаються на Різдво, на Святий вечір. Обов'язково йдемо до батьків. Мама накриває стіл, цілі гори цих вареників завжди, багато куті, бо дуже у нас полюбляють кутю в родині. Особливо діти, внуки, всі, всі розбирають просто. От. Ну і також на Різдво продовжуємо традицію, теж збираємося у батьків. От, і вже зустрічаємо Різдво разом.
Як ви вважаєте, в умовах сучасності, коли в країні йде війна і коли ми виборюємо свою незалежність, оці наші споконвічні українські традиції мають більшу вагомішу силу на сьогоднішній день чи ні? Як ви вважаєте?
Да, звичайно.
Я думаю, що да. Тому що ми не повинні забувати своїх, ну, наші традиції, наші начала.
Традиції.
Ми не повинні забувати. От дивіться, скільки вже зараз багато такого, що вже люди позабували, вже не знають, вже даже, ну, любе яке-небудь там, що ми там робимо, да, і завжди якось воно там, наприклад, весілля, да, свої були традиції, там на якесь свято свої традиції були, а зараз це вже все забувається. А ми не повинні цього, бо країна без історії, вона не країна. А хто ж буде цю історію складати? Ми?
Тобто не тільки складати, а відроджувати.
Ну, відроджувати, да, я неправильно виразилася, да, відроджувати, да.
Все те найкраще, що в нас було.
Відроджувати і берегти її, просто берегти її. Бо, ну, от як уже зараз, да, от багато ми чого могли знати більше, якби ми були питали, якби нам розповідали. От. Ну, раніше не все можна було сказати, не все можна було зробити, самі розумієте. Тому і трошки вже багато ми це все забули.
Але будемо відроджувати.
Да.
Катюш, я бачила, як ти дуже гарно допомагала своїй бабусі, своїй матусі готувати страви на святвечір. Як представниця третього, самого наймолодшого покоління вашої родини, скажи, будь ласка, що тобі найбільше подобається у цих стравах, які готуються на святвечір?
Моя сама улюблена страва – це кутя. Я її з'їдаю, напевно, більше всіх у нас у родині. І вареники з вишнями. От це мої фаворити.
А чи знаєш ти, що символізує саме кутя?
Кутя вариться з пшениці, а пшениця символізує відродження та життя.
Я знаю, що твоє найулюбленіше свято – це Різдво. Скажи, будь ласка, чому?
Тому що приїжджає багато родичів, всі мої браття та сестри, мої близькі.
Поділися з нами.
Я всіх рада бачити, всіх люблю. І ми разом сидимо, спілкуємося, святкуємо.
Святкуємо. Добрий вечір тобі,
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Користуючись такою нагодою, хочу привітати жителів нашої громади з цим світлим святом, Різдвом Христовим. Хочу вам побажати всім сімейного затишку, здоров'я, щастя, щоб в новому році ми не знали біди, щоб ви завжди відчували тепло своїх рідних, щоб вас завжди оточували надійні друзі, хороші люди, щоб кожен прожитий день дарував вам тепло і затишок, і щоб ми всі разом святкували перемогу у найближчі часи. Всім цього бажаю.
Телекомпанія КЕТ вітає усіх жителів Подільської громади із прийдешніми святами. Нехай щастя, добро, мир, здоров'я, добробут та достаток прийдуть у ваш дім. Нових звершень, успіхів у починаннях, нехай здійсняться заповітні бажання та мрії. Вероніка Мурзакова, Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.